Вітанечка всім моє. А я, здається, влаштувалась на роботу. Мені запропонували попрацювати хореографом в музичній школі. Ставити рухи вокалістам, які виступають, їм треба якось, коли під час того, як вони співають, треба рухатись. Це будуть індивідуальні заняття з вокалістами, яких треба трошки розкріпостити, щоб вони на сцені почувалися більш вільно, там щось робити, підтанцьовувати під свій спів, під свій вокал. От, ніколи я от саме так не працювала. По-перше, що це така справжня робота, скажімо, я завжди працювала тільки на себе. Трошки я попрацювала буквально на самому початку своєї кар'єрної діяльності. Це було ще мені 18 років. Я працювала на Спартаку. Тобто я проводила заняття по аеробіки. На той час це була аеробіка. І мені платили офіціальну зарплатню, там ставка, часи, оце все, як це зазвичай в таких, мабуть, на всіх роботах, да? Залежить від часів, від ставки, ставка, півставки, в общем, уявляєте, да, наскільки я далека від цього. Я там попрацювала, може, рік або два, і потім звільнилась і більше ніколи не працювала в державних закладах якихось. От, працювала на себе і дуже цьому рада. Але стаж ніхто не відміняв, моя трудова книжка майже пуста. От, звісно, я не розраховую на якусь пенсію від держави і завжди знала те, що мені треба самостійно потурбуватися про своє майбутнє, про свій пенсійний вік. Він рано чи пізно все одно настає у кожної людини. От, мені 42. Ну, все одно я думала, я там купила квартиру, да, я купила якусь нерухомість, що буду здавати, буду якось заробляти таким чином. Ну і плюс, звісно, я заробляю в інтернеті і буду завжди це робити. Сподіваюсь, що інтернет у нас не заберуть <laughs> ніколи. Мені завжди подобалось те, де я працювала, ким я працювала. І завжди я це робила від чистого серця, тільки коли мені це подобається, коли мені щось набридало, я якийсь час, може, і працювала в цьому, але потім все одно йшла, бо я відчуваю, що коли мені щось не подобається, де я працюю, то і результат потім поганий. Ну, я і почуваю себе погано, і я не даю максимум те, що я могла б давати на цій роботі. І я вважаю, що не треба так працювати. Якщо є можливість кудись переходити, щось змінювати, треба це робити. Мені стало до душі в один момент займатися Ютубом. Я це робила не заради грошей, я робила, вже жарко, там машини, тут жарко. Я це робила Дуже багато років без якоїсь оплати за цей труд. Да? Мені дуже подобалось знімати, мені дуже подобалось монтувати. У мене був такий слабенький комп'ютер, ви собі не уявляєте, скільки я сліз пролила в той момент, коли рендериш, це відео монтуєш, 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 воно все глючить, постійно щось зависає, вирубається, відключається. Я ту програму методом научного тику вивчала, тобто не було тоді відеоінструкцій таких, як там працювати в тій програмі чи в тій для, в редакторах відео. Тобто я це все самостійно, вкладаючи просто свій час, енергію, нерви, вивчала, робила і за це нічого не отримувала. Взагалі нічого по грошам. Дуже багато років. І потім це вистрілило. І я це робила не заради того, щоб заробляти на цьому. Я не знаю, чому я це робила. От робила і все. Взагалі, я не знала, що там можна заробляти там якісь нормальні гроші в Ютубі на той момент. От, робила собі, робила. Плакала, не подобалось, все, не буду, я там стільки часу потратила, витратила, стільки монтувала того хомячка, лабіринти <laughs> строїла там йому щось це. Але мені це, дійсно подобалось. Було цікаво построїти, побудувати хомячку лабіринт і його туди запустити і зняти цей весь процес, а потім двоє діб це монтувати, бо дуже слабий комп'ютер, який висне дуже сильно і врубається. Я не можу зрозуміти, що мною рухало, зачем я це робила, навіщо, але я це робила. І потім отак от YouTube вистрілив якийсь довгий період часу, прям YouTube був основним джерелом мого прибутку. І цей весь час, поки не було цього прибутку, я працювала у себе в колективі, я розвивала там наш еш, я набирала нові групи, я витрачала теж багато своєї енергії, часу на це, і мені це теж подобалось. Потім якийсь момент я втомилась саме від роботи з дітьми. Ну, велика кількість дітей, багато груп, навантаження росло, люди йшли, їх було все більше і більше. І вже це мені стало важко робити. От дійсно я розуміла, що я втомлююсь емоційно. Дуже багато дітей, багато батьків, багато уваги, багато якихось моментів, пов'язаних з костюмами, з постановками, зі змаганнями, багато питань, які треба вирішувати. Ну, в общем, це дійсно стало мені тяготити мене. І тоді з'явилася Маша з пропозицією приїхати до Києва. І я це зробила. Я все кинула, тому що я вже рік десь себе змушувала. Тобто мені дійсно це вже давалося дуже важко. І я подумала, що час щось змінювати в своєму житті. І переїхала в Київ, і там пішов YouTube на новому рівні. Ви вже знаєте цю історію, V.Viktoria канал, і ми з Машею знімали відео, і це був такий окремий шматок мого життя, який теж був непростим, він був складним. Я багато працювала, бо стільки, скільки я тоді знімала і монтувала, це я не знаю, хто так робить, знаю одну тільки людину, <laughs> яка стільки робить. І да, ну і цьому був сенс, мені це подобалося, це було важко, але мені подобалось. Завдяки тому періоду я заробила нормально грошей, і Маша, і я, на те, щоб забезпечити трошки своє майбутнє. От. А зараз YouTube більше як для підтримки штанів, ви ж розумієте, переглядів у мене зараз досить мало. І це дало мені змогу, завдяки тому, що перегляди мої впали, дало змогу просувати в Ютубі направлення своє по здоров'ю, по консультаціям. Якщо б я це робила під час, коли у мене були перегляди мільйонні, то я б не могла з людьми спілкуватися, бо там було дуже багато дітей, які писали заради того, щоб поспілкуватися зі мною чи з Машею. Ну, в основному через мене з Машею. От, тому я не могла нічого такого пропонувати, якихось своїх послуг через свої соцмережі, бо там у мене було стільки повідомлень від людей, що я просто їх не могла навіть всі читати, я просто в Дірект не заходила. Потім, коли цей момент спав, да, я змогла займатися темою здоров'я, я постійно нею займалася для себе, але тепер я змогла це просувати через свої соцмережі, допомагати людям, таким чином теж і людям допомагати, і заробляти на цьому. Тобто я вам це розказую для того, щоб ви розуміли, наскільки можна, ну я думаю, що багато хто з вас розуміє, але є люди, які не роблять так, да? Вони впираються в одну якусь роботу, професію, колись там отримали якийсь диплом і подобається, не подобається, вони це роблять. Ви можете змінювати своє направлення по життю багато разів. Ви можете це робити.
Я постійно це роблю. Да, я довго в якійсь сфері, я не кидаю там одразу там щось. Якщо я беру щось, я цим займаюсь. Я цим займаюсь, бо я беру тільки те, що мені до душі, що подобається. І добре, що у мене є можливість, от у мене постійно, я відчуваю, що в мене є достатньо грошей на життя. Да, коли у мене трошки менше стає грошей, я там починаю рухатися, щось ще придумувати, але придумувати тільки в тому, що мені дійсно до душі. А жодного разу я не робила те, що мені не подобається. Якщо я робила і мені це не подобалось, я припиняла це робити. Але в основному я не берусь за таку роботу, бо я заздалегідь думаю, добре, продумую всі нюанси, буде мені це подобатися, не буде, які можуть бути моменти. Якщо тільки десь у мене там є якісь пунктики, що та ні, мабуть, не хочу, я не піду це брати, бо якщо я візьму, я знаю, що я буду тягти цей тягар так, ну, якийсь час, поки я точно зрозумію, що не треба більше. Отак от і тут. От я зараз поїхала з директрисою, поспілкувались ми. Дуже приємна жінка, дуже. Настільки, от, ну, знаєте, ти людину відчуваєш, твоя це людина чи не твоя. От ми поспілкувались, і я зрозуміла, що мені з нею комфортно, що ми можемо домовитись. Я одразу сказала, запитала, чи якщо я погоджусь на роботу, то чи зможу я в будь-який момент взяти там тайм-аут, ну, якщо мені треба кудись від'їхати, чи зможу я це зробити, не відпрошуючись там за 2 місяці. Ну, типу, знаєте, як отак от з роботи. Взяти і поїхати кудись ти не можеш. А я привикла до того, що я можу в будь-який момент плани свої коригувати, як я захочу. І це для мене дуже важливо. Я їй одразу сказала, що для мене дуже важливо, я ніколи не працювала на когось, завжди на себе, і зараз працюю на себе, але я б не проти попрацювати десь ще, мені подобається така ідея, але для мене дуже важливо, щоб я могла в будь-який момент поставити замість себе заміну, або там договоритися, щоб зробити паузу якусь <laughs> і десь поїхати, відлучитися, ну, коротше, не працювати якийсь час. Вона, да, без проблем, за свій рахунок, без проблем. Кажу, все добре. Каже, ну тільки не більше 14 днів на рік. Я кажу, ну 14 днів на рік це, звісно, ну, небагато. Але якщо мені знадобиться більше, ми зможемо щось придумати? Ну, в принципі, каже, зможемо. Все. Це основне, що для мене важливо, щоб я не чувствувала, що я не відчувала, що я зв'язана, що я не можу щось, я від когось залежу і так далі. Це от для мене просто на першому місці. От, і Вона сказала, що да, все це можна вирішити буде. Ну і замечательно. От. Ну, я сказала, що я все одно ще подумаю, мені треба з цією думкою переспати. От, але я майже вже погодилась. Тобто атмосфера приємна, люди приємні, директриса приємна. Вона ще дуже розписала, що колектив дуже класний, каже, вам нас сподобається, дійсно дуже такі люди всі. Ну, немає так сварок, сплетень якихось, знаєте, як буває в колективах. Каже, у нас все дуже по-доброму, по-душевному, ну, і супер. І дітки, каже, класні у нас. І це індивідуальна робота, тобто це не група, це до однієї дитини ти приходиш і з нею працюєш там 45 хвилин. Тричі на тиждень по одному заняттю. Ну, типу, це на ставку. Каже, захочете, можна більше брати, як цей. Зарплатня дуже маленька, там щось 5 тисяч, але, каже, якщо захочете брати більше дітей, будете брати більше дітей. Ну, це такий старт, з чого можна почати. І потім можна якесь репетиторство, типу, додаткові якісь заняття. Ну, в общем, варіантів там може бути різних багато. Головне, чи буде хотітися це робити. От так от розказала вам про свою новину. Це буде з вересня, звісно. Зараз канікули, тож налаштовуюсь на... Та на що тут? Нічого такого особливого, в принципі, це не така прям робота кожного дня по 8 годин, ні. Але все одно це якийсь новий напрямок трошки. В такому я ще не працювала, вокалісти, музична школа, знаєте, ну це все нове для мене. Дуже цікаво буде. От, вам бажаю завжди обирати за серцем, прислухатися, що вам подобається, що не подобається, бо від цього дуже багато залежить. Залежить ваша продуктивність, ваш емоційний стан, результат вашої роботи залежить від того, наскільки ви любите свою роботу. Тож, бажаю вам тільки тієї роботи, яку ви любите і поважаєте. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто мав досвід роботи, яка не була вам до душі, яка вам не подобалась, як довго ви там були. І я сподіваюся, ви вже її покинули, і що сталося після того, як ви покинули ту роботу, перейшли на іншу. Або хтось, може, й досі працює на роботі, яку просто терпіти не може. Як ви почуваєтесь? Напишіть це, бо я розумію, що зараз багато хто в коментарях буде висловлювати таку думку, що хорошо тобі казати, от тобі так повезло, так склалося, там і те, і все. А от є у людей безвихідно, все, я це дуже прекрасно розумію. У людей є безвихідні якісь стани такі, да, положення, що ну, треба заробляти і заробляє де може. І звісно, що в такому випадку не можна все кидати і будь-що будь. Я просто хочу, щоб кожна людина замислилась, чи може вона щось змінити в своєму житті. І якщо є хоч якась маленька надія на те, що можна це змінити, якийсь шанс, робіть цей крок, бо це може змінити все ваше життя. Це може вам додати якихось труднощів, але ви потім будете дуже собі вдячні за те, що ви колись зробили цей крок. От, почитайте коментарі під відео, може хтось вас надихне і ви зможете змінити своє життя. Готую вечерю, не знаю, чи Маша сьогодні приїде чи ні, нічого не писала, не казала, але готую багатенько. Там курочка, курячі крильця, а тут у мене овочі, вони почали підгорати, і я їх накрила, бо треба, щоб тушилися подовше. Там цвітна капуста, баклажан і гриби. А тут у мене желатин набухає, зараз його буду гріти і 3 пакетика желатина. І буду робити желе вишневе. Поставила на вогонь я вишню. Водичка тільки трошки нагрілась, і як полізли черв'ячки, біленькі маленькі з неї, я бистренько вимкнула, почекала, зараз вони всі вилізли. Вони тут зверху плавали, зараз всі втонули. І бачите, ще вода прозора. Коротше, я зараз все це вилью і заново. Я сподіваюся, що вони всі вилізли. Бо якщо в желе буде плавати черв'ячки, то не дуже буде приємно їсти. Ну, все злила, промила, наче немає. От вам і лайфхак. Якщо хочете дізнатися, чи є черв'ячки у вишні чи черешні, це свіже я купила сьогодні. До речі, солодка, така смачна. Аж було шкода її на компот. Просто залити теплою, навіть не дуже гарячою, теплою водою, і черв'ячки одразу всі повилазять. Отак, а потім можна їсти. Вечеря готова. Я вже і повечеряла. Маша залишається у Артему, позвонила мені. А це найближчі 4 дні будемо їсти, я думаю. Нарешті я перефарбую нігті свої жовті. Так, вони червоні, тому що я їх перефарбувала.
І нарешті я перестану фарбувати через день нігті.
Тише, тише.
А я вже ж танцюю так.
Не може бути, не може бути.
Привіт! Ух ти, як у вас тут весело! Пенна дискотека! З ума зійти. Принесла Аліні бананку.
Дочекалася, вона вже.
Дочекалась так давно і чекаю.
2 місяці, щоб ти понімав.
Тепер у тебе є така. Я її так взяла, коли в дзеркало думаю, так, треба і мені таку.
Ну дай собі.
У мене чорна така, ну а вже чорна якось не цей, а оця прям.
Ні, ну біла сама класна, ну вона молочна.
А ця не біла, вона ще, да, молочна, дуже крута.
Ну так, така хорошенька.
Дякую.
У нас вже, не знаю, мені здається, всі, хто можна, купили ці бананки. Знайомі. Так, мама, а я тобі теж дещо принесла.
А мені що?
А тобі соус принесла, зробила вчора.
Соус.
Що там, кропчик бачу?
Запах не дуже.
Оливка, мабуть, якщо запах не дуже.
Ні-ні, не оливка.
Ні?
<laughs> Ну, запах не дуже, бо ти не знаєш склад.
Я знаю, там ж якась риба є стопудняк.
Це варене яйце, печінка трески, ну і зелень.
Ну, риба. Ну, ну от яйце і печінка
А,
<laughs> Запах дуже смачний соус вийшов.
тріски, отакий запах. Да.
Я просто його зробила пів літри, ну а його багато. Ми стільки не нам не
Ой, Віка, дуже
не
вице.
дякую.
Ну да, я чуть 5 яєць взяла і банку цієї тріски.
вимастите, да?
Ну, надивилась у тих рецептів в цьому, <laughs> в інстаграм.
Ну да. Да.
Такс, а ну-ка, що у нас буде?
А що ще буде?
Буде дуже красиво. Може, й ти таке захочеш?
От як буде, побачу.
Може, може.
Ні, їй в тебе опять червоні, да. Вона, бачиш, вона перемальовує.
Я, Аліна, на другий день почала фарбуватись.
Казала, що да, що їй не зайшло.
Ну да.
Ох, він мені намуляв. Мама, покажи свій манікюр. Наступна учасниця на перефарбовування періодично нігтів.
Нет.
Та ні, мама виходить.
Нет. Мені подобається.
Це...
У мене така сумочка є.
Да-да-да.
А ви зараз дуже патріотичні.
А, да, отак, девочка.
Я зробила жовтий, мама посміялась, що я його перефарбувала, і прийшла наступного разу, зробила синій.
Чао, какао. Дякую. Мені подобається, я перефарбовувати не буду.
Я рада, ходіть із задоволенням. Правильно.
Ну, подивимось. Маша каже, мам, ну а як? Як ти вибирала? <laughs> Ти що, не розуміла, як воно буде? Кажу, ну не знаю, коли от один був прикладений, ну якось думаю, ну да, буде яскраво, по-літньому, <laughs> нормально.
Нічого так.
А коли всі, я кажу, одразу зрозуміла, що це ненадовго, думаю, ну ладно, спробуємо. Включила камеру, ти на гучному. Повтори, будь ласка, скільки ти соусу того з'їла?
Боже, я з'їла півбаночки, мабуть, більше, ніж півбаночки.
Каже, я не знаю, що ти туди поклала, але я з'їла вже півбанки. <laughs> Зі мною все буде нормально.
Я не знаю, це дуже смачно, звісно, але просто я <laughs> хвилююся, що потім Тими ремнями безопасности не пристегуватися до унітазу.
Ну, печень трески разом з маслом печені трески. Там воно і...
Ну то ж печень трески, то ж я й думаю, що печень трески, воно ж таке жирненьке, а я ж особливо жирненького не їм.
Ну, да. Дуже, да.
А пів баночки.
Та я думаю, що у тебе все перевариться. Зрозуміли, да? <laughs> Запах не очень був, а півбаночки пішло. Дуже класний получився соус, спробуйте. Він іде взагалі яйця плюс тунець в своєму соці, тільки не з маслом, не в олії, а в своєму соку. А в мене не було тунця, в мене була печінка тріски. Думаю, ну з печінкою тріски гірше не може бути. І дійсно дуже класно, я ще додала туди чесник трошечки і багато-багато зелені. Петрушка, кріп, селера була. Ну, коротше, все, що в мене було, зелені я туди нарубала і прям так багато додала. І в блендері дрррч, все це перемішала. Печінку тріски разом з олією. Там же олія дуже корисна. Взагалі печінка тріски дуже корисна, там багато, багато омеги-3. А мій манікюрчик ось такий тепер. Коротенький зробила і світлі, майже прозорі. Мені дуже подобається оцей манікюрчик. Я обожнюю його. Можу ходити дуже довго з такими <laughs> нігтями.